По-перше, як Давос виглядає з Південно-Східної Азії? Це взагалі важлива інтелектуальна подія? Вона глобальна чи вона глобальна для старого світу?
Питання вирішується не там. Питання в 21 столітті вирішується в забороненому кварталі, закритому кварталі біля забороненого міста в Пекіні, біля площі Тяньаньмень. Питання вирішується частково, я б сказав, бо в Білому домі ж все ще і в Конгресі, і в Сенаті, те, що стосується монетарної і фіскальної політики Сполучених Штатів Америки. І питання вирішується, ну, в лабораторіях компаній, зокрема, яким буде п'ятий iPhone, які будуть нові телефони в HTC і так далі. В Давосі говорять, вони люблять це робити, це є група людей, яка любить це робити. Хай собі проведуть гарно час, там вони це люблять також потусуватися. Між іншим, китайці, я читав, збільшили своє представництво в 4-5 разів на цьому Давосі, але ну, я бачив, як вони ведуть себе на таких засіданнях, тому що я був на літньому Давосі, вони це сприймають просто як тренінг англійської мови, причому такої слухальної, не розмовної, а слухальної, тому що вони переважно не виступають, китайці. І ми бачимо, що у 2011 році на Давос не поїхав ні Ху Джінтао, тобто президент, ні Вен Джабао, прем'єр-міністр Китаю. Тобто всі основні люди, які приймають рішення, сидять в своїх кабінетах.